Суддів Пасічник, Юрченка, Хагуля, Кусенка, секретаря судового засідання Томах. Учасників справи: позивач не з'явився, належним чином повідомлений про розгляд справи, представника позивача Пащенка, представника відповідача Русакова, розглянувши у відкритому судовому засіданні в порядку спрощеного позовного провадження в режимі відеоконференції позов Власенка Дениса Олександровича до Вищої ради правосуддя про визнання протиправним та скасування рішення Вищої ради правосуддя від 14 серпня 2018 року номер 2606015-18. Суд вирішив: в задоволенні позову Власенка Дениса Олександровича до Вищої ради правосуддя про визнання протиправним та скасування рішення Вищої ради правосуддя від 14 серпня 2018 року номер 2606/0/15-18 відмовити. Рішення може бути оскаржене до Великої Палати Верховного Суду протягом 30 днів з дня складення повного судового рішення. Судове рішення Верховного Суду набирає законної сили після закінчення строку подання апеляційної скарги, якщо таку скаргу не було подано. У разі подання апеляційної скарги судове рішення Верховного Суду, якщо його не скасовано, набирає законної сили після набрання законної сили рішення Великої Палати Верховного Суду за наслідками апеляційного перегляду. Головуючий Васильєва, судді Пасічник, Юрченка, Хохоляк, Усенка, підписи. Повний текст судового рішення буде виготовлений протягом 5 днів, скерований сторонам засобами поштового зв'язку. Судове рішення зрозуміло?
Так, ваша честь.
Порядок оскарження зрозумів?
Так, ваша честь.
Зрозуміло. Все, дякуємо за участь. До побачення. Судове засідання закрито.